Ми зараз будемо розбиратися у цих величезних цифрах, сумах і тенденціях з Олегом Устенко, це економіст та екс-радник президента України з економічних питань. Мої вітання вам, пане Олеже.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що доєднались. Хочу тут зв'язати і очікування українців разом з загальною світовою ситуацією, тому що, ну, з одного боку, наче індекси свідчать про те, що чекаємо кращого, і там ситуація покращується загалом. З іншого боку, дивився на висновки того ж самого Блумберга стосовно ринку нерухомості Сполучених Штатів як маркера по економічній там стабільності чи дестабілізації, і вони підкреслюють, що зараз дуже мало угод на нерухомість у США, а таке саме фіксували у дві тисячі восьмому році перед світовою економічною кризою. Тобто, з одного боку, у нас тут всередині країни наче покращення, а з іншого боку, у світі можлива криза. То чи можлива криза, чи ні?
Ну, криза завжди можлива, і коли мова йде про світову ситуацію, то, ну, зрозуміло, що вона не знаходиться в такому збалансованому руслі, і ми можемо це бачити по багатьох цифрах, і в тому числі, скажімо, по державному боргу, про який ви говорили. В Сполучених Штатах Америки державний борг до В В П складає близько ста десяти, навіть ста двадцяти вже відсотків. Якщо ви подивитеся ту ж Японію, це біля двохсот двадцяти відсотків. Італія біля ста сімдесяти відсотків, взагалі коливається в Європейському Союзі від шістдесяти до ста вісімдесяти відсотків. Але в той же час, якщо ви подивитеся, скажімо, Україну, нас, країна, яка завжди мала менше борги, ми зараз знаходимося, рівень нашого боргу до В В П приблизно сто відсотків. Зрозуміло, що це викликано війною, зрозуміло, що в нас була зміни, зміни в бюджетній політиці, все, що зароблялося і заробляється, відправляється на безпеку і оборону, решта фінансується за рахунок, в тому числі і боргів, ну і від того буде боргове навантаження зростати. Чи може взагалі борги викликати кризу світову? Да, вони можуть викликати світову кризу. Ну, достатньо дійсно згадати кризу дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. Що буде саме тригером цього, цієї можливої кризи, зараз прогнозувати важко, але можна дивитися, скажімо, на показники, які є на світових фондових ринках, вони зростають, особливо звертає на себе увагу, що в Штатах це зростає, просто постійно, постійно зростає. Для мене є індикатором того, що, ну, в принципі, сприймає ситуацію в світі не дуже так позитивно. Це те, що з одного боку начебто і зростають показники в фондових ринках, тобто є начебто очікування, що ситуація, ну, під контролем, гаразд, можна отримувати значний прибуток. І разом з цим продовжує зростати в ціні золото. Золото зростає в ціні завжди перед великими кризами. А ми вже бачимо, ну, просто поспіль Таке ралі, там останні півроку, просто ралі, реально ралі, золоте, така лихоманка, вона зростає в ціні. Теж я звернув би увагу на те, що деякі банки світу, вони витісняють долари своїх золотовалютних резервів, замінюючи на золото. До речі, ось від чого зростає вартість золота, бо попит на золото значний, особливо цей попит складає, скажімо, той же Китай. Теж правда, що те, що ми бачимо з вами, можливе охолодження світової економіки. Сполучені Штати Америки, не дивлячись на заяви, які йдуть із владних кабінетів, їх економіка не почувається там стабільно, дійсно падають і продажі нерухомості, кількість контрактів зменшується, ну, зменшується в порівнянні, там, скажімо, з аналогічним періодом минулого року. Теж сприймається, ну, достатньо негативно. Ну, в першу чергу, теж пам'ятаєте, я забув про це сказати, але треба пам'ятати, що коли мова йде про Штати, то це е, найбільша економіка світу, тридцять трильйонів доларів очікується В В П е, за результатами цього року. Ну, для порівняння, наша економіка – це двісті мільярдів доларів, а вони тридцять трильйонів доларів. А економіка Європейського Союзу вся разом буде складати, ну, біля, скажімо, двадцяти трильйонів доларів, а економіка Китаю теж біля там двадцяти трильйонів доларів. Ну, просто для того, щоб е, розуміти е, ситуацію, коли в них зменшується, е, зменшуються е, продажі, коли в них зростає така невпевненість, відповідно, це може, це крихка, такий крихкий стан. Це означає, що цей крихкий стан може в будь-який момент просто перевернутися і зайняти зворотній тренд, просто зворотній тренд. Ну, так, так само, як було в кризі дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. Проблема лише в тому, що завжди, коли мова йде про кризу, ми можемо бачити якісь там показники, які свідчать про те, що ситуація, ну, в такому непідконтрольному руслі входить. Але коли саме криза може статися, і чи станеться взагалі вона, вона може і не статися, скажімо, якщо буде більш така жорстка політика Федеральної резервної системи, якщо Трамп буде, не буде, як це було раніше, коли він називає голову Федеральної резервної системи містер Лейт, містер завжди, який з запізненням іде, коли президент Трамп не буде звільняти голову Центрального статистичного бюро Сполучених Штатів Америки за того, що статистика з ринку праці приходить погано. Ну, тобто це, ну, ну, це просто странне відчуття, це все одно, що просто викиньте це дзеркало, бо там я Сьогодні виглядаю не так, як я собі уявляв, я повинен там, або повинна там, або ми повинні там виглядати. Ну, такого плану сигнали вони точно не додають до того, щоб ми впевнено сказали, що ситуація підконтрольна. Ну і плюс все, що стосується енергетичної ситуації, кризи на Близькому Сході, що буде відбуватися з цінами на енергоносії. Є впевненість, що вони будуть знаходитися на тому рівні, на якому ми бачимо зараз, чи вони підуть дійсно нижче, що в принципі ми б хотіли тут з вами в Україні, а зараз вони знаходяться на рівні біля шістдесяти п'яти доларів за барель нафти, але те, що навіть не дивлячись на те, що е, є інформація з приводу того, що ситуація і підконтрольна, і ринки, як ми вже з вами визначилися, розвиваються, а ціна на нафту е, продовжує знаходитися на низькому рівні. Коли йде такий розвиток, то і потреба в енергетиці збільшується, ціна має йти вгору. Ну, скажімо, у двадцять другому році до війни ціна на нафту була біля ста двадцяти доларів, вдвічі більше, майже вдвічі більше, ніж вона зараз є. І, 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 і ситуація змінилася вже після війни, після початку цієї великої війни. А зараз ціна низька. Чи дійсно виправдається прогноз, який декілька вже разів, і навіть в Нью-Йорку повторив на засіданні, на засіданні Генасамблеї президент Трамп, коли він декілька вже разів говорив «drill, baby, drill», давай бурі, дітка, бурі, що означає, що давайте видобувати нафту, давайте видобувати газ. Якщо в тебе додатковий видобуток, то це буде зменшувати ціни на світовому ринку. Но все одно багато є таких факторів невизначеності. Напевно, сказати, що ситуація може погіршуватися зараз, принаймні, не можна, але те, що вона в крихкому такому стані знаходиться, то це напевно. З іншого боку, що стосується нас, ну, взагалі люди, вони схильні до того, щоб оптимістичніше оцінювати ситуацію. Ну, от ви, як ви самі кажете, ситуація зараз, якщо подивитися, настрої споживачів, вони покращуються, покращились в порівнянні з попереднім роком, попередніми періодами часу, особливо з двадцять другим роком. Зрозуміло, в двадцять другому році ми з вами впали, наша економіка на тридцять відсотків впала. І потім е, із всіма нашими відвоюваннями економічними і зростання. В двадцять третьому році ми зростали майже на п'ять відсотків, а потім в двадцять четвертому на чотири відсотки. І зараз е, можемо зрости, там, скажімо, на два-три відсотки. Все одно нижче будемо рівня, з якого починалася війна. Будемо десь на рівні двадцять відсотків нижче, ніж той довоєнний рівень. Но ситуація знов-таки, що означає, що є позитивні настрої споживачів? Це означає, що це такий додатковий буде драйвер для економічного зростання вже наступному двадцять шостому році. Люди, українські споживачі, бачать, що економіка, ну не дивлячись на багато-багато проблем, всі розуміємо, які є проблеми, навіть ті, хто професійно не займається економікою, все одно вони очікують і вони бачать, що ситуація економічна, вона була підконтрольна, економіка може виживати, може рухатися вперед, да, може не так відбувається, як хотілося би, там, з оптимістичної точки зору, але країна у війні, і навіть не дивлячись на те, що всі кошти йдуть на сектор безпеки і оборони, все одно є підтримка з боку союзників. Тут іде позитивна інформація, що буде відкриватися і програма з Міжнародним валютним фондом нова, і е, є перемовини, е, узгодженості е, стосовно того, що буде профінансовано дефіцит на наступний рік з боку наших європейських союзників. Ну, все це додає до такого оптимізму і без того оптимістичному українському народу. І от тому ми бачимо з вами такі показники. Да, ситуація точно не найкраща, і інфляція дійсно велика, інфляція, згідно навіть до прогнозу, який виставлений на наступний рік, буде десять відсотків. Це краще, ну, нижче, ніж, ну, скажімо, біля десяти відсотків в проєкті бюджету виставлена інфляція. І, але це нижче, ніж та, що була в цьому році. В цьому році очікується, що інфляція буде на рівні приблизно чотирнадцять відсотків. І е, курс, да, ми бачимо, що є девальваційний тиск, начебто і закладений і інший курс, е, вищий в порівнянні з тим, який ми зараз з вами бачимо. Е, я маю на увазі курс гривні до долара на наступний бюджет. Але все одно це не е, такий обвал, як, скажімо, ми бачили е, там в перші місяці війни або в кризу дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. Пам'ятаєте, що в кризу дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року е, курс гривні е, просів просто глобально. Фактично гривня тоді втратила дві третини своєї вартості просто за буквально один тиждень кризи. Така втрата була глобальна. І інфляція розкручувалася вище п'ятнадцяти відсотків, і економіка впала в той перший рік кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року, впала на вісім з половиною, здається, відсотків. Одне із самих глобальних падінь тоді було на тери-, на теренах Європи, це в Україні. Зараз, якщо криза, то ситуація, на мій погляд, вона не буде такою катастрофічною для нас, і з огляду того, що наша економіка повністю адаптована під колосально тяжкі умови взагалі існування. От в ході цієї війни ми змогли переадаптувати, адаптувати нашу економіку важко, але змогли адаптуватися. В зоні ризику, чи буде в зоні ризику, скажімо, можливість підтримки з боку наших європейських партнерів? Я не думаю, що це буде зоною ризику, навіть коли криза, якщо криза буде в двадцять шостому році, бо всі бюджетні параметри будуть узгоджені ще на цьому берегу в двадцять п'ятому році. Тобто на двадцять шостий рік, ну, таких там значних якихось виклик, криз, кри, кризових викликів в разі настання глобальної світової кризи я не бачу. Навіть якщо я думаю з приводу нашого експорту, ми експортно орієнтована країна, але навіть в часи війни, коли ми змогли адаптувати наш експорт, то теж я не бачу, що тут можуть бути такі, ну, дуже серйозні.
Зрозумів.
Виклики будуть серйозні, але будуть вони руйнівні? Ні, вони не будуть, напевно, не будуть руйнівними.
Спасибі, пане Олеже, вам за те, що роз'яснили ці моменти. Ну та економіка, яка вже четвертий рік у кризі, не може боятись чергової кризи, бо і так ми у кризі. Олег УСТЕНКО, дякуємо вам. Це економіст і екс-радник президента України з економічних питань. Він був на прямому відеозв'язку.